Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Покажу вам, що є цікавого по акційних цінах, тож не пропустіть, акція діє з двадцять п'ятого грудня від сьогодні і аж по перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Апельсини один кілограм за п'ятдесят гривень. Перший гатунок. Копійочки заокруглюю в більшу сторону для зручності. сімдесят гривень мандарини Клементин. Хурма сто десять гривень за один кілограм. Вода мінеральна від своєї лінії Трускавецька півтори літри за тринадцять гривень та двадцять копійок. Сильно газована, слабо газована та не газована. Боржомі літр та двісті п'ятдесят мілілітрів в пластику. Ціна шістдесят три гривні. Хто пам'ятає рекламний відеоролик, де казали, що Боржомі – це спонсор Нового року? Перець червоний солодкий сто шістдесят гривень за один кілограм. Виглядає досить апетитно. По двадцять дев'ять дев'яносто напій живчик газований два літри. Кока-кола по акційній ціні два літри об'єм за тридцять шість гривень та тридцять копійок. Безалкогольний, сильно газований напій є без цукру або класичний варіант. Ще є акційна ціна на таке собі дитяче шампанське, напій газований дев'яносто шість гривень та тридцять копійок. Такі два на вибір. Нон-стоп енергетичний напій чотирнадцять дев'яносто. Від Джафа соки, гранат сорок вісім гривень дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, грейпфрут п'ятдесят дві гривні один літр. Сік ананасовий п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Банан полуниця. Ціна сорок сім вісімдесят. І ще томатний п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Чаї Граф в пакетиках двадцять штук, цей чорний сорок одна гривня дев'яносто копійок, байховий. А ось такий варіант зелений чай сорок дві гривні.
Чайне асорті від Ловаре сорок три гривні за упаковку, п'ять смаків, загальна кількість пакетиків двадцять п'ять. Розсипний чай Ловаре дев'яносто шість гривень. Капучино від Якобс п'ятсот грамів за сто сорок дві гривні. Кава розчинна Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів триста п'ятдесят три гривні. Розчинна кава Нескафе Еспресо триста двадцять дев'ять п'ятдесят. чотириста шістдесят одну гривню коштує кава у зернах Еспресо Італьяно один кілограм. Натуральна кава мелена двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят сім гривень. Ейліс кава п'ятсот грамів, натуральна мелена двісті десять гривень. І менший об'єм двісті п'ятдесят грамів за сто двадцять п'ять гривень. Йогурт Дольче тридцять дві гривні за упаковку. Є різні смаки, і вишня, і манго, банан, полуниця. двісті вісімдесят грамів в упаковці. Яблуко чорниця. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів у стаканчику, ціна сорок одна гривня. Крем-сир Делюкс сто сімдесят п'ять грамів шістдесят одна гривня. Є із травами або класичний варіант. Від торгової марки Комо сири сметанковий, вершковий або гауда. сто п'ятдесят грамів за п'ятдесят чотири гривні з суцільним кусочком. Від Сот сири Маздам п'ятдесят шість гривень, в упаковці сто п'ятдесят грамів, вони йдуть такими скибками. Гауда звичайний або безлактозний. п'ятдесят шість гривень. Бачите, така є накладка, що це є безлактозний товар. Так і на молочній продукції вказано, на йогуртах, молоці. Варена ковбаса до пюрешки шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок за упаковку. Варена ковбаса вершкова сімдесят п'ять гривень за упаковку. вісімдесят одну гривню коштує ковбаса баликова напівкопчена.
Вага п'ятсот грамів. Ціна за упаковку. Філе куряче варено копчене. Цього разу вони такі невеличкі. За один кілограм двісті тридцять дві гривні. Поправляла я від Коста Брава ковбасу, поправляла, а вона все з'їжджала та й з'їжджала. А я то як підійшла, думаю, що ж вона така розкидана. Тепер я розумію, чому. дев'яносто вісім гривень коштує асорті від Глобино. Хтось хотів подивитись асорті, бачите, оця не тримається. Так, асорті від Глобино. Нарізка, вага сто вісімдесят грамів. Ціна дев'яносто вісім гривень. По двадцять дев'ять гривень та двадцять п'ять копійок сто грамів салямі болгарської. Ковбаса від своєї лінії. сімдесят одна гривня та шістдесят копійок. Від Коста Брава хамон в упаковці вісімдесят грамів. Ціна за упаковку. Також є зі знижкою стегна курячий бройлер сто одинадцять гривень за кілограм. Вони йдуть фасовані. Торгова марка Чабатурочка. Колись їх купляла, нічого поганого сказати не можу, все з ними добре. сто одинадцять п'ятдесят це за упаковку ковбаски для гриля, мортадельки від Глобино в упаковці шістсот грамів. Ціна за упаковку. шістдесят дев'ять гривень оселедець філе шматочками в олії від своєї лінії. Вага триста грамів. шістдесят одну гривню коштує морський коктейль в олії від своєї лінії. Вага в упаковці двісті грамів. Ви під відео дякуєте мені, а я у відео хочу подякувати вам. Дякую, що роз'яснили, що ось такий розсол, колір це нормально, бо я завжди відмовлялась від покупки, думаючи, що з цим розсолом щось не так. Щиро дякую за роз'яснення. Ціна сорок вісім дев'яносто, сорок дев'ять гривень за мідії в розсолі. Від своєї лінії імітована ікра двадцять три гривні за ось таку баночку сто десять грамів. Лосось. Це не справжня ікра, така імітація. Ікра лососева двісті тридцять грамів. Рибкомпродукт. Вага сто грамів в упаковці.
Ще зі знижкою можна придбати крем креветка, така паста від Водний світ. Ціна тридцять шість гривень за баночку. Ікра з лососем. Ціна сорок шість гривень за упаковку, також Водний світ. двісті десять гривень коштує від Норвен форель. Вага двісті сорок грамів. А ще є від Норвен сьомга. Вага також двісті сорок грамів, ціна двісті двадцять гривень. Філе шматочком на шкірці. Тунець шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок від Делюкс. Шпроти в олії п'ятдесят вісім сімдесят. Вага сто дев'яносто грамів. Заморожений морський коктейль в глазурі чотириста грамів і ціна за таку упаковочку вісімдесят вісім сімдесят від своєї лінії. сто дев'яносто чотири гривні коштують креветки варено-морожені від своєї лінії. Розмір сімдесят дев'яносто. А є розмір дев'яносто сто двадцять і ціна за упаковку сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, ну, сто дев'яносто гривень. Персики, половинки у легкому сиропі вісімсот двадцять грамів вісімдесят одна гривня. Манго консервоване чотириста двадцять п'ять грамів п'ятдесят чотири гривні. Ананас шматочками у сиропі п'ятдесят сім гривень. Масло від торгової марки Ферма сімдесят два відсотки жирності вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. сто вісімдесят грамів. І ще є з попередньої акції вісімдесят одну гривню та п'ятдесят копійок білоцерківське масло екстра вісімдесят два відсотки жирності. Таке буває, акція ніби закінчилася, але ще деякі товари є по тій самій акційній ціні. Оливки чорні від своєї лінії тридцять дві гривні. Від Делюкс оливки чорні є з кісточкою або без, ціна однакова п'ятдесят п'ять гривень за баночку.
Нагенси від торгової марки Легко п'ятсот грамів, підкреслюю, бо там ще є декілька варіантів, ви можете помилитись, тому звертайте увагу. сімдесят вісім гривень за упаковку п'ятсот грамів. Бачите, така світленька упаковочка. Від Верес горошок зелений тридцять вісім тридцять. Від Верес кукурудза цукрова європейська триста сорок грамів за тридцять п'ять п'ятдесят. І бачите, теж із попередньої акції ще є така кукурудза, зелений горошок теж зі зниженою ціною тридцять шість гривень. Від Делюкс кукурудза цукрова тридцять вісім п'ятдесят. двадцять вісім двадцять майонез від торгової марки Щедро, Провансаль триста грамів. Майонез від торгової марки Оліс столовий п'ятдесят дві гривні п'ятсот шістдесят грамів. Файний п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. Щедро салатний майонезний соус двадцять дві гривні та сімдесят копійок триста грамів. Томати чері п'ятдесят чотири п'ятдесят від своєї лінії. Морозиво три ведмеді Монако, тірамісу або полуничний чизкейк. Вага п'ятсот грамів. І ціна за таку упаковку сто чотири гривні та п'ятдесят копійок. Не видно, покажу вам з іншої сторони. сто чотири п'ятдесят. Соуси від торгової марки Густо сирний дев'ятнадцять гривень. Є й інші акційні варіанти. І ще ось такий часниковий двадцять гривень за сто вісімдесят грамів. Ви просили показати, які є на акції цукерки, але не уточнили, чи вам цікаво в подарункових коробках чи на вагу. Тож показую від Лукас шістдесят п'ять гривень. Це з попередньої акції від торгової марки Конті сімдесят п'ять гривень. Бачите, ще акційна ціна. Такі хатинки сто тридцять сім гривень за упаковку від Конті. І з символом року такий рюкзачок сто двадцять гривень, також Контік.
А ще мають бути від Рошен, тільки в нас їх немає в наявності, нема що показати. шістдесят сім гривень та тридцять копійок бісквітні тістечка від своєї лінії, десять штук, вага двісті вісімдесят грамів. Є шоколадний або молочний варіант. Ще ось таке печиво від своєї лінії, сто двадцять грамів є апельсинова або вишнева начинка. Ціна двадцять гривень за упаковку. Не могла оминути ціни на яйця, чотири гривні та дев'яносто копійок за одну штуку. Вже так, знаєте, знизилась ціна, а в упаковках по сімдесят п'ять гривень десять штук від своєї лінії п'ятдесят дев'ять п'ятдесят десяток яєць. Такий варіант шістдесят три гривні та сорок копійок. Ясен світ сімдесят дві гривні, сімдесят гривень і полтавське шістдесят три гривні шістдесят копійок. Ціни на крупи не змінились, принаймні поки що. Подивилась все так, як я вам і показувала. І також на макаронні вироби. Є по акції Делюкс, а так переважно все не акційна ціна. Теж ви запитуєте за товари із цукрозамінником. Як бачите, нема акційних цін, тільки ось такі Артек вафельки, так як і були, по сімнадцять тридцять. Цукерочки теж покажу вам, які є зі знижкою, оскільки ви питали. Можу вам сміло порекомендувати ось такі спробувати. Трюфель, мені дуже вони смакують, двадцять сім гривень та тринадцять копійок за сто грамів. Від Світоч цукерки Зоряне сяйво тридцять чотири двадцять за сто грамів. І двадцять одну гривню та п'ятнадцять копійок коштують ось такі цукерочки. Тільки ви знаєте, я аж тепер побачила, вони не акційні. По такій ціні є і інші варіанти, тож, бачите, не завжди є яскравий цінничок, признак акційної ціни. Желейні цукерки від Рошен по вісімнадцять вісімдесят є різної форми, є з кислинкою або без. Подарункові набори цукерок від Рошен асортимент дев'яносто гривень. Є ще ось такий варіант, я думаю, вони теж по дев'яносто гривень. Чоколатері асорті шоколадне сто вісімдесят гривень за упаковку. А ще є цукерочки Київ вечірній, ціна сто вісімдесят гривень. В такому глибокому синьому кольорі, вага сто сімдесят шість грамів.
Трюфою сто сорок шість гривень цукерки, триста грамів. Розібрали цукерочки від своєї лінії. Бачите, товар в дорозі. Рафаело сто сімдесят шість, двісті тридцять гривень, Ферреро Роше двісті грамів. В такій пластиковій коробці. Від своєї лінії цукерочки золотий віночок чотириста тридцять грамів, ціна сто тринадцять гривень. Пташине молоко дев'яносто три гривні від своєї лінії. Також є подарункові набори ем енд емс шістдесят гривень. Новорічна вежа. Вафельки Кіткат по двадцять гривень. п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок Мілка. дев'яносто вісім гривень та тридцять копійок шоколад Лакмі. Такий варіант із печивом та горіхом. сто шістнадцять гривень із лісовим цілим горіхом двісті дев'яносто п'ять грамів. Є ще і інші смаки: полуничний, кокосовий. Бачите, багато їх. Тут вага двісті сімдесят п'ять грамів. Ціна дев'яносто вісім гривень та тридцять копійок. З печивом, з вафелькою, з арахісом, з карамеллю. Такий кокосовий смак. Вага двісті вісімдесят грамів. Яйце із сюрпризом для хлопчиків або дівчат. Бачите, є в блакитному і в рожевому кольорі. Ціна вісімнадцять сімдесят. Чипси від своєї лінії двісті грамові по сорок шість гривень, а упаковка сто десять грамів коштує двадцять вісім п'ятдесят. Є хвилясті, є звичайні та різні смаки на вибір. Ще вам трошки покажу побутових товарів. Ось такі серветки косметичні, двошарові, сто п'ятдесят штук від своєї лінії, двадцять дев'ять гривень. Паперові рушники, два рулони, двадцять дев'ять гривень, двошарові білі. Вологі антибактеріальні серветки двадцять вісім гривень та тридцять копійок, з клапаном шістдесят штук.
По двадцять дві гривні та сімдесят копійок тверде дитяче мило Johnson's. Гелі для душу Фамен чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять п'ятдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень Фа. Жіночий гель для душу Фа двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Johnson's Vita Rich сімдесят шість гривень. Ще й Меладу по акції дев'яносто чотири за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Нівея роликові дезодоранти п'ятдесят три гривні. Нівея чоловічий роликовий дезодорант шістдесят одна гривня. Гель для гоління Нівея сто тридцять п'ять п'ятдесят. Бальзам сто вісімдесят чотири гривні. Також є різні подарункові набори від торгової марки Арко сто п'ятдесят чотири гривні та тридцять копійок. Також є від Нівеї сто сімдесят три гривні, Джилет, ціна триста дві гривні. І жіночий варіант двісті двадцять дев'ять гривень від Schwarzkopf. Шампуні Pantene сто двадцять дев'ять гривень за чотириста мілілітрів об'єму. Також є зі знижкою від торгової марки Кало засоби для догляду за волоссям, маска сімдесят сім гривень пів літри, шампуні сто одинадцять за літр. На цьому буду закінчувати відео, і так довго вийшло. Дякую вам, що переглянули його до кінця. Хочу побажати вам веселих свят, міцного здоров'я і усього доброго.